Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео, сподіваюсь, воно вам сподобається. У мене сьогодні для вас продовження з тої серії, де я придбав три радіоприймачі одної старенької бабульки. І сьогодні наступний радіоприймач, який би я вам хотів показати. Це от чемоданоподібний радіоприймач. В мене ще такого, ну не то що такого, а іменно цього, цього ж бренду в мене не було. Жодного радіоприймача. Тому це для мене також сюрприз і вперше. Що ми маємо? Ми маємо радіоприймач Адмірал. Я не знаю, чи чули, але мені здається, це досить така відомий радіоприймач, відомий виробник. Модель у нас сорок два сімнадцять пе шість і модель тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тобто, як можна сказати в двох словах, що цей, це, я би так сказав, типу, в загальному, що це чемоданоподібний радіоприймач з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Це м, частина історії Сполучених Штатів Америки до того, як вона вступила у війну. Це, тобто, це були довоєнні радіоприймачі. Бачите, що е, сам корпус у нас зроблений з дерева і обтянутий шкіроподібним матеріалом. От. Він має спереду кришечку, ззаду кришечку, металічні завіси. Якщо ми відкриємо передню кришечку, нам відкриється от така от красота. Гучномовець, ручка включення і сама ручка настройки. Все працює, все крутиться. Дивіться, коли ви включаєте, бачите, там така стрілка є, яку погано видно, але вона при включеному вона стає червона і далі вона стає вже якби білою. Можливо, вона і надалі мала би бути біла, не знаю. Задня частина у нас, зараз от якщо подивитися, дивіться. Задня частина у нас також відкривається. І що ми бачимо? Ми бачимо таку бірочку з характеристиками, розміщенням ламп. І ми бачимо, що це радіоприймач, який може працювати на батареях. Так, це приймач, який працював від мережі і від батарей. Цікава річ, дійсно цікава річ. Хоча, я думаю, цей також міг би працювати на батареях. Ну, це, це все ж таки якби батарейний радіоприймач. Такого цікавого типу. Бачите, якщо заглянути всередину, ми бачимо, що він з дерева. От, всередині ми чітко бачимо, що він з дерева. От, дерев'яний корпус обтягнутий шкіроподібним матеріалом. Давайте поки що от закриємо отак от.
У нас він однодіапазонний, середні хвилі. Проміжна частота чотириста п'ятдесят п'ять кілогерц. І я на форумах зустрічав, що дуже багато людей пишуть, що саме за допомогою цієї проміжної частоти він получився дуже якісно грав і дуже чутливий, дуже, ну, дійсно, дуже себе гарно зарекомендував. Тобто живле, одна хвиля, один діапазон, вірніше, живлення батарейне від розетки і супергетеродинна схема. Якщо сказати чуть трошечки історії, це був... Що таке Адмірал? Це виробник довоєнний і під час воєнний, це великий виробник радіо і телеба-, і телевізорів. В свій час він виробляв радіо і телевізор. У мене ще не було Адмірала ні радіо, нічого подібного, абсолютно. Були різні Філко, Зеніти, там, ну, різні, не можу згадати, а от Адмірала в мене дійсно не було. Це в мене вперше Адмірал. І ця модель появилася, як би її правильно вам сказати, саме ця модель вийшла у рік перед вступом С Ш А у Другу світову війну. І на той момент радіо являлось для людей єдиним джерелом новин і музики, які вони, ну, сприймали, ну, не рахуючи газет. Але на той час це було єдине таке джерело. Давайте включимо його, запустимо і подивимось, що він може на сьогодні. От, ми його ввімкнули, дамо час для того, щоб наші лампи прогрілися. І я вам скажу, знаєте, я його бачу вже сьогодні, ну якби, я його куп-, коли я його купляв, я його бачив, і сьогодні я його приніс, і він мене захоплює, дійсно, він мене так якби, ну, є в ньому щось таке, що незвичне, іменно старовинне, старовиною, має він в собі такий, е, е, якийсь, якийсь цікавий дух. Е, давайте поглянемо, що у нас. О, відчули, шумі, шуми йдуть. Е, давайте будемо...
Broken chains, outdated styles, old diamonds.
Bright. If something happened to me, like, no, this is, this is something.
Here's the thing. Here's the thing.
This is a marvel.
Here's the thing. Because
Gustando. Es que esto no me gustó, pero ¿por qué no te gustó? Pues es
Громадянами виступають тільки на користь Російської Федерації. Таким був випуск новин на програмі «Українська вечірня трибуна».
Ви чуєте?
Випуск для вас підготував Юрій Сорока.
Українська хвиля. В Америці на радіоприймачі з тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Слава Україні! З вами програма «Українська вечірня трибуна». До вашої уваги. Після п'яти днів Україна опинилася на п'ятому місці у топ п'ять медального заліку.
amigos que si no van a tener. Que
High interest rate.
Back where it came from, right back.
Medford.
And
Question.
federal government.
America.
Веслування на човнах. Срібло Анжеліка Терлюга, карате. Ангеліна Чернявська, Рузанна Витварук, спортивна акробатика.
Хочу на цій хвилі залишити. От що я вам хочу сказати, дивіться.
Олексій Захаров, підводне плавання.
сорок перший рік, ніяких антен, нічого я взагалі з цим радіоприймачем не робив.
Веслування на човнах.
І дивіться, настільки якісно він тягне.
Анна Яковлєва, підводне плавання.
Ну, я вважаю, що навіть на сьогодні його можна використовувати за призначенням і слухати радіохвилі.
Бронза. Артур Артамонов. Плавання у Білата. Анастасія Макаренко, швидкісне підводне плавання.
Ви собі уявляєте, якщо підключити до нього антенну, як він буде себе поводити? Ну, насправді я вражений. Мало того, що він працюючий.
Мирон з трьох років грає у шахи звання чемпіона
<laughs> Українська станція на просторах Америки на радіоприймачі тисяча дев'ятсот сорок першого року.
чемпіона Європи.
Що тут ще можна сказати? Ну, тут немає нічого додати. Тобто ми прослухали, він у нас працює. Давайте зробимо підсумок. Я раніше, як говорив, от коли ми розглядали, коли ми розглядали подібні радіо, я говорив, що це частинка історії, що це свого роду якби цікавий факт з історії чиєїсь. А тут я би навіть не сказав, що це частинка з історії. А тут, напевно, подорож у часі. Тобто це така свого роду малесенька подорож у часі. Дивіться, яким чином тут реалізовані, я так розумію, це антенка. Бачите, вона реалізована, вона прямо йде в дерев'яний корпус і, напевно, в дерев'яному корпусі, от бачите, тут вона виходить якийсь дріт. О, бачите, яка гарна бірочка. Тобто тисяча дев'ятсот сорок перший рік, щоб ви розуміли. Радіо можна використовувати і сьогодні за призначенням. Можна відреставрувати, можна зберігати як екземпляр своєї колекції. Тому що, ну, не кожна людина захоче в себе десь на якійсь книжній поличці тримати отаке. От. Тому що воно, ну так, воно чемоданоподібне, от якщо ви глянете, це радіо чемоданоподібне. Хіба що, якщо би його відновити гарно, надати йому блиск завісам, оцьому всьому, то воно було би дійсно гарне, зробити ручку, і воно би прикрашало. Так, якщо залишити на шкафчику, воно було би цікавим екземпляром.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Нагадую, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал. Також е- хотів би чути вашу думку відносно цього радіоприймача. Е- що ви самі взагалі думаєте? Не то, що що з ним робити, е- як, що, а просто загально, от ви переглянули відео, і що би ви просто сказали, яке ваше перше враження про перегляд от подібного відео? От, ну, що ви можете сказати про це саме радіо? Чекайте наступне відео.